Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати, Батько наш Бандера, Україна матим, ми за Україну будемо воювати, поліси бою. лісі, під дубом зелених, нам зажить, постане, свяжей коронений, бою лісіни. Під лобом зелених, там лежить, повстане, свяжень поранений. Я прийшла до нього, рідна Мати його, плаче, ридає, жалує його, я прийшла до нього, рідна Мати його, плаче, ридає, жалує його. Ой, сину ж мій сину, вже навоював. Без правої ручки, без ніжки зоста, Ось сину ж мій сином вже навоювався.